Доброго дня! Один із останніх гарбузів розрізала. Ще один великий і один маленький залишився. Сьогодні 15 травня. Ось такий товстостінний гарбуз, товщина сантиметрів 5. Точно. Дуже ароматний. Така в нього форма кругленька. Ось зараз буду нарізати на цукати його. Так що долежав гарно у сухій кладові, на холодному вологому балконі чи в вологому приміщенні гарбузи не лежать, вони гниють. Майте це на увазі. О, насіння ще зібрала собі. Деякі сорти я вже гарбуза висадила. Ще треба цього буде посіяти. Товщина сподобалась, ароматний, смачний, солодкий. Сорту не знаю. У мене вже декілька років такі вони мені подобаються.